Саме просте розширення восьмирамкових сімей. Магазин забитий суш'ю, полумедовими рамками, десь медовими. Ну, в общем, не хочу я витягувати. Воно забите все плотно. Ось так. Знімаємо клейонку, кладемо сюди і зверху ставимо другий корпус. Все, зараз йде якась непогода. Вірить, не вірить, але один із сайтів погодних показує на місяць дощів. Як воно буде насправді, навіть уявлення не маю. Тому вимикаю зараз пильце збірники. Ось такі сушнинка, ось такі є медові рамочки, сушниночка, в общем, різні. Вимикаю пилкозбірники, тому що якщо дійсно зараз до нас прийде дощ на цілий місяць, то це буде не дуже добре. І тому вирішив розширитись саме зараз і дати їм якісь медові рамочки для того, щоб їм було над чим працювати, поки буде дощ.